Доброго дня! Не дивлячись на те, що після підняття тарифів на електроенергію президент Володимир Зеленський заборонив водоканалам піднімати тарифи на постачання та відведення води, все ж таки тарифи за воду в деяких регіонах та областях є дуже високою. І в сьогоднішньому відео я би хотів розповісти вам про те, кому у вересні доведеться платити 65 гривень за кубометр води, тобто таку непомірну ціну за постачання та відведення води. І так, поїхали. Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал Банківський клуб, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу. В Україні з 1 червня було підвищено тарифи на електроенергію. Вартість газу зафіксована до кінця наступного опалювального сезону. А ось із тарифами на воду не все так однозначно. Чи змінюватимуться вони у вересні поточного 2023 року? Національна комісія з регулювання енергетики та комунальних послуг вже двічі намагалася підняти тарифи на воду, але поки що діють старі розцінки. А це означає, що у вересні ми платитимемо аналогічно тарифам серпня 2023 року. Слід зазначити, що окремо встановлюються тарифи на водопостачання і окремо на водовідведення. Причому вони різні для різних водоканалів і для різних регіонів. Вартість кубометра води відрізняється у різних регіонах нашої країни. Так, наприклад, у Запоріжжі платять за водопостачання 25 гривень 4 копійки за кубометр води, а за водовідведення 40 гривень 51 копійку. Тобто загальний тариф складає 65 гривень 55 копійок за кубометр води. Трохи менше платять в Умані. Загальний тариф за водопостачання та водовідведення становить 57 гривень 50 копійок, а мешканцям Дніпра один кубометр коштує 53 гривні 66 копійок. Менше 50 гривень за кубометр води платять мешканці таких міст: Київ 41 гривня 13 копійок, Луцьк 32 гривні 55 копійок, Полтава 44 гривні 44 копійки, Хмельницький 34 гривні 36 копійок, Чернівці 32 гривні 97 копійок, Одеса 35 гривень 16 копійок. І далі я хочу надати вам тарифи на централізоване водопостачання і водовідведення в різних регіонах по різних водоканалам. Перший стовпчик – це водопостачання, другий стовпчик – це водовідведення. І третій стовпчик – це загальна сума, яку платять люди в різних регіонах, в різних водоканалах. Ви можете поставити на паузу відео і знайти свій водоканал і подивитися, скільки у вересні ви будете платити за воду, за постачання та відведення. Ось наступний слайд з наступними водоканалами. Ось ще наступний слайд з наступними водоканалами обласними. І ось останній слайд з наступними водоканалами по регіонам.